Щорічно у світі 13 листопада відзначають Міжнародний день незрячих. Цей день заснували, аби привернути увагу до проблем та потреб людей з порушенням зору, а також сприяти підвищенню обізнаності суспільства щодо інклюзивності. Дата обрана на честь народження Валентина Гаюї, французького педагога та засновника першої школи для незрячих у Парижі. В Україні цей день важливий, щоб люди з порушенням зору могли легше жити, працювати та користуватися різними послугами. Це нагода вкотре звернути увагу на необхідність підтримки прав незрячих людей та створення рівних можливостей у всіх сферах життя. З нами на зв'язку Юлія Бабаєва, керівниця відділу реабілітації людей з порушенням зору Центра Поділля. Вітаю вас!
Доброго вечора.
Які інклюзивні проєкти впроваджуються, аби незрячим полегшити життя та соціалізувати їх?
Звісно, це всі проекти пов'язані з реабілітацією. Якщо ми будемо говорити про Вінницю, то ми у Вінниці надаємо послугу з комплексної реабілітації людей з порушеннями зору. Також у нас нещодавно був проєкт, який був спрямований на освоєння незрячими людьми цифрових навичок, щоб вони могли вільно користуватися мобільним телефоном та комп'ютером. Можу сказати, що вже невдовзі у Вінниці планується такий проєкт, як гончарство в темряві, який дозволить людям з порушеннями зору опанувати для себе таку нову професію, почати займатися гончарною справою і, відповідно, заробляти навіть на цьому якісь певні кошти.
Наскільки доступними є громадські місця Вінниці для людей з порушеннями зору та що потрібно, можливо, покращити?
Звісно, що Вінниця – це одне з українських міст, яке найбільше дбає про безбар'єрність, і деякі громадські місця є досить доступними, над деякими нам треба багато попрацювати, наприклад, в тому ж самому плані встановлення тактильної навігації для людей з порушенням має бути доцільно. Інколи вона встановлюється не потрібно, інколи вона створюється не за тими вимогами, за якими потрібно. Якщо ми говоримо про пересування громадським транспортом, то для людей з порушенням зору дуже важливо, щоб були правильно, якісно озвучені зупинки, щоб вони могли орієнтуватися, де їм виходити, могли це правильно чути. Але в принципі можна сказати, що Вінниця досить добре в цьому напрямку розвивається. І у нас люди з порушенням зору можуть відвідувати і театри, тому що там є вистави за аудіодескрипцією, можуть також ходити в кінотеатри і дивитися фільми за допомогою спеціальних програм.
Як громадянам та владі дотримуватись принципу безбар'єрності?
Ну, зрозуміло, що влада повинна якомога більше створювати безбар'єрних умов для людей з порушеннями зору, де й не тільки для людей з порушеннями зору, а загалом для маломобільних груп населення, так, дотримуватися тих самих державних будівельних норм для того, щоб там встановлювати правильні пандуси, встановлювати правильну тактильну навігацію, для того, щоб дуже важливою є тема ще і такої інформаційної безбар'єрності, щоб люди мали доступ до інформації, до якісного її отримання. Ну, а відповідно громадянам потрібно, простим людям потрібно трішечки більше почитати про те, як правильно комунікувати з людьми, які втратили зір, так, як їм правильно допомагати, для того, щоб і не нав'язувати з одного боку, а з іншого боку бути коректними.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
І я вам дякую дуже.
Юлія Бабаєва, керівниця відділу реабілітації людей з порушеннями зору Центру Поділля, була з нами на зв'язку.